За звання найдовшого пофарбованого паркану змагалися кілька населених пунктів Житомирської області, де проходила поліська толока Володимира Пехова. Це село Бежів на Чернігівщині, В'язівка на Народичині, Кропивня на Володарсько-Волинщині. Перемогла Кропивня, де бузковим кольором оновили шістсот метрів паркану довкола стадіону. І це не єдине місце, де навели лад у селі.
Будинок культури, обелісок, міська столова, будинок культури в Гацківці і ФАП.
Місцеві жартують, що після толоки доведеться відкривати пункт прийому склотари. Зібрали стільки сміття, що й годі було уявити.
Збирали бутилки, їздили все по селі, зібрали більше трьох тисяч бутилок зібрали. Їздили всі, допомагали учні, жителі села, ну всі дуже багато допомагали.
Кропивнянці кажуть, що не збираються зупинятися на досягнутому і готові регулярно проводити толоку.
Ну я рахую, що такі заходи хоча б раз у місяць треба проводити. Це дуже добре. Все-таки село, воно більше, і молодь залучається до цього. Ну, всі працюють, як кажуть.
Володимир Пехов переконаний, що толока має стати традицією, а поліська толока і є тим першим кроком до відродження Полісся.
Це захід, який об'єднує тисячі людей у прагненні прибрати і прикрасити. Родичі, друзі, сусіди виходять на вулицю і роблять спільну справу.
дев'ятнадцятого травня рух Володимира Пехова «Відродимо Полісся» відзначить кращі громади, які взяли участь у толоці. Слідкуйте за подробицями у тижневику «Рідний дім» та у наступних наших сюжетах.